С его достижениями в области образования, то есть возможности предоставления образовательных услуг. За последние годы мы, как никакой университет, сделали в этом плане много. Ни один университет нашей страны такого не добился, как наш университет. Благодаря усилиям коллектива мы за это время сделали так, что у нас 35 теперь специальностей в университете. Университет имеет 23 магистерских программы, то есть кременчужане могут получать образование по такому широкому спектру. Наш университет стал классическим, единственным на Полтавщине классическим университетом. И в Кировоградской области нет классического университета. Нет национального университета практически ни в одном, ни в областном центре нет. Кроме того, если говорить, мы стали национальным не потому, что, скажем так, кому-то понравились. В указе президента страны написано следующим образом, о чем мы вам писали. Но, к сожалению, и говорил я о чем представителю Вестника Кременчуга. Но поскольку задание определенное, поэтому начитаю. Про надання Кременчуцькому державному університету імені Михайла Остроградського статусу національного. Враховуючи загальнодержавне і міжнародне визнання результатів діяльності Кременчуцького державного університету, якому отроду як незалежному навчальному закладу 10 років всього, його вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки постановляє надати Державному університету імені Михайла Остроградського статус національного і надалі іменувати його Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Отаким чином президент визначив. А як ще буває по-іншому дають статус? Читаю. Про надання Криворізькому державному університету статусу національного з метою сприяння подальшому розвитку національної вищої освіти. Тобто не всім президент пише, що з урахуванням визнання його національного і міжнародного. Тобто для цього, щоб це було, для цього треба працювати було колективу над тим, щоб захищали дисертації не 3 в рік, як це було, а захищати 13-15 дисертацій в рік. Щоб наші публікації з'явились в міжнародних базах даних. Тому що я зрозуміла, що я розумію, яке я себе положення ставлю по відношенню до колег-кореспондентів, але чомусь так багато не було людей, хоч ми раз, коли фірма «Делкам» приїхала, передала нам програму забезпечення на 2,5 мільйонів доларів як одному із провідних університетів країни. Чомусь це вважається, що це є така рядова якась подія. Наш університет, всього університетів 96 в нашій країні, які мають публікації, які входять до міжнародної бази даних. Я розумію, що я зараз скажу такі речі, які пересічному громадянину, може, нічого не кажуть. А ми входимо в цей список, тобто наші вчені друкують статті на рівні Найкращих міжнародних видань. Я, коли приходив до мене головний редактор «Вісника Кременчука», казав йому, це все рівно, щоб хлопець із Кремня попав до Барселони грати.
Да зачем мы говорим о журналистах? Мы сегодня встречаемся и говорим с вами об университете.
Мы журналистов вчера поздравляли.
Что журналисты, да, это ж такое у нас пятая колонна, у них своя власть, свои законы.
Та ну, добре, ну будемо вважати, що так.
Я хотел спросить, вы сказали, что есть, ну, існують загальнодержавні норми или загальнодержавні проблеми, я скажу так точніше, для всіх вузів.
Так.
А які для нашого вузу, які загальнодержавні?
У нас проблема така. Оскільки зменшується кількість студентів, особливо зменшується суттєво, і це є певною особливостю цих часів, тому що мало, мало є випускників шкіл, то у нас мало студентів, які навчаються за контрактом. Таким чином виникає питання фінансування, значить, університету. Ми звертались до Міністерства освіти ще після того, як пройшло зарахування, тобто стало зрозуміло, в якому стані знаходиться університет. Ми звертались до міністерства, що у нас йде недофінансування на 992 тисячі 363 гривні. Ось лист від 9.9. Далі ми того ж числа звернули, що стипендія недофінансовується на 315 тисяч.
Це щомісячно?
Ні, це те, що нам треба було на існування в цьому році. Мається на увазі, тобто ми звертались на третій, четвертий квартал.
А,
900 тысяч на третий, четвертый квартал недофинансирован.
а як ситуація?
Недофінансування так, на третій, четвертий, а тепер воно зросло. Я зараз покажу наступний лист. Недофінансування стипендії 315 тисяч 594. Тут мені щось вдалося завдяки цьому листу, там і врешті не будемо казати, але 200 тисяч ми під цей лист отримали. Далі на заробітну плату викладачів, це те, що рахується, заробітна плата рахується, це щоб було зрозуміло, університету залежно від загальної кількості студентів вираховується штат. Всі штати вираховуються в залежності від як кількості студентів. Далі держава, відповідно до відсотка студентів, які навчаються за держзамовленням, вона повинна фінансувати заробітну плату, покривати видатки на комунальні послуги, ну і само собою стипендію студентам. На сьогоднішній день у нас така ситуація складається, що держава не дофінансує. От оце листи, які офіційно зареєстровані, є в міністерстві. Далі я ще раз кажу, по стипендії нам надали в вересні 200 тисяч, решту сказали самі вирішуйте. По заробітній платі нічого не видають нам, по комуналки поки нічого. Значить, ми, коли пройшло подорожчання, підвищення цін на ножі, так, ми знову подали новий розрахунок тепер.
Підвищення цін на тепло, як воно вплинуло на
І це, тобто 8.11 ми подали новий розрахунок. Це 1 339 тисяч 300.
Тому що піднялись ціни на пальне, оце я, ну, я вибачаюсь, на комунальні послуги, значить, я оце передав цього листа, і тобто він розписаний, але чи буде, чи не буде, невідомо від держави. Обіцяють. Що стосовно до стипендії, в нас 192 тисячі 503 гривні недофінансування, ми її все рівно сплатимо, ясна справа, тому що це міністерство може недофінансовувати навчальний заклад, а ми мусимо згідно до закону фінансувати студентів. Тобто всі студенти отримують, дякую, Яна, всі студенти отримують цю стипендію. Я їм на
Ну, це добре.
зустрічі вчора я їм про це сказав. Отака ситуація. Що стосовно до... Тобто на сьогоднішній день ми маємо тільки, ну скажімо так, обіцяє нам міністерство, що можливо з комунальних послуг нам щось додадуть. Що стосовно до фінансування ремонтів, в мене є лист, ось він, стосовно басейну. Значить, є лист, ми звернулися з листом до Міністерства освіти з тим, щоб вони профінансували ремонт басейну, тому що якщо не фінансується це, але ось Міністерство освіти відразу перепасувало, тому що зараз вони взагалі не мають коштів ані на капітальні ремонти, ані на поточні ремонти. І вони перепасували цей лист на Міністерство фінансів. Міністерство освіти і науки і молоді спорту просить виділити у 2012 році асигнування в сумі 300 тисяч гривень для ремонту басейну «Нептун», що знаходиться на балансі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Тобто, тому що в міністерстві нема теж по статті комунальні видатки, немає там коштів. Тобто Міністерство фінансів не фінансує Міністерство освіти в цьому напрямі. От така ситуація. Тобто так само були звернення стосовно свого часу і по стадіону, щось вдалося нам під програму там 2000 євро 2012 отримати трошки більше як 700 тисяч. Десь в мене там листочок лежить, я можу назвати, скільки ми витратили. Тобто більше 700 тисяч ми витратили в 2008-2009 році на ремонт стадіону. І я ніколи не казав про те, що його треба знести чи щось таке. Я мову вів про те, що місто повинно визначитись, який воно хоче мати стадіон, і який ми зможемо мати стадіон.
Та Бог з ним, з цим стадіоном. Я хотів би вас спитати, а як ситуація з теплом в університеті?
Ну, добре.
Ну, якщо не буде фінансування там. Ви знаєте, я ж...
Ну, намагаємось ми, значить, на сьогоднішній день ситуація така. Зараз ми його тримаємо. Тобто в всіх корпусах, які у нас де у нас займаються студенти, ми витримуємо норми. Тобто все, що від нас залежить, ми робимо і норми ми витримуємо. Але оскільки ми не сподіваємось на те, що ми отримаємо в повному обсязі фінансування, то ми, і враховуючи те, що кількість студентів у нас все ж таки значно зменшилась, то ми йдемо тепер на режим, переходимо на режим економії. Як він виглядає? Він виглядає наступним чином. По-перше, ну, вже мова не йде про розширення, значить ми виходимо з 13-ї школи, тобто з 15-ї у нас там занять не буде, переводимо ми сюди.
На двох поверхах там було, так?
Що? На двох поверхах, так. Там виникали ще й проблеми, пов'язані з тим, що графіки у нас різні, один поверх займає школа, і ніяких претензій до неї не може бути, тобто коли канікули, вони ж не будуть палити. А у нас це в цей час заняття. Виникає колізії, але, звичайно, це не за цих колізій, а виходячи з того, що просто у нас зменшилась кількість студентів і немає доцільності, нам коштує утримання цих двох поверхів більше як 240 тисяч гривень. То колектив прийняв рішення, що ми переводимо кафедри сюди. Я ще раз кажу, в зв'язку з тим, що кількість студентів взагалі зменшилась. І ми переводимо.
Скільки зараз студентів?
Зараз загалом у нас 8,5 тисяч студентів, якщо брати всі.
А було 10, так?
Що?
Було 10.
Було 10, так. Тобто взагалі-то ми втратили близько 2 тисяч студентів в зв'язку з цими останніми демографічними змінами. Це не пов'язано, але це проблеми загальні.
Там у нас же діалог, я хотів сказати.
Тепер, а вибачайте.
Чим міська влада може допомогти університету, як на вашу думку?
Ну, на мою думку, тут, скажімо так, якщо б у нас була нормальна, ну, співпраця, то можна було б розглядати проблеми, ну, по-перше, і університет залучити до якихось програм, які відбуваються в місті, де б ми могли бути корисними. Ну, ми недавно я отримав лист від депутата Шапрана, щоб надати там фахівців для стосовно там екології і таке інше. Ну, тобто, я думаю, що, по-перше, можна було б знайти такі напрямі, такі галузі, де б можна було, щоб просто університет заробляв, тобто виконуючи якісь роботи для потреб міста, міг би заробляти якісь кошти, і такі б кошти йшли для...
Ну, тобто предоставлення аудиторії, якісь там ще якісь інші.
Ну так, може і так.
Не, нам выполняют и работы и проектные, и по транспорту.
Ні, ну так, ну якісь по транспорту так, це абсолютно правильно Андрій каже, що він, тобто, що у нас є взагалі, але це такі куці маленькі роботи, ну, спасибі, як то кажуть, і на тому, але взагалі-то потужний університет має більше можливостей для того, щоб надавати свої якісь послуги. По-друге, звичайно, якщо місто було б зацікавлено в розвитку університету, то тоді це б можна було певним чином і закладати в бюджет, тому що нам відомо, наприклад, що в тій же Полтаві Полтавський національний технічний будував спортивний комплекс за допомогою бюджету обласного і міського. Це, зрозуміло, певні є там складнощі, ми це знаємо, що напряму не
Напряму фінансування неможливо.
може бути фінансуватися, ми закони знаємо, і тобто ніхто не підштовхує.
До того, щоб, тому що місцевий бюджет, а у нас державний бюджет, і я хотів би, щоб було розуміло, що ми це розуміємо, що це різні речі. Але шляхи тут є, тобто є шляхи, як, тобто, так, законні, безумовно.
Законні, так?
І мені, до речі, дуже приємно, що в таку площину у нас зараз іде розмова.
Ну, я, користуючись нагодою, хотів би вас запросити. У нас 27 листопада буде сесія чергова міської ради. Це питання проблем університету, щоб ви прийшли, ми вас запрошуємо. Ці питання підняли на сесії, депутати це послухали. Ну, і могли б якісь там проблеми спільно вирішувати. Але треба цю інформацію донести до депутатів, до членів виконкому.
Нема питань, нема питань.
Тому я вас запрошую.
Так, це дуже, я вам дуже вдячний, що ви мене...
Василь Михайлович, а ми ж питання можемо винести якесь не в різному, а як там додаткове питання
Ну, Олег Володимирович, я думаю, що нам треба було б використати цю можливість для того, щоб могли і вплинути на ситуацію. Можливо, було б виразити його у формі якась із політичних фракцій підготовила б, допустим, депутатський запит до міністерства, а депутатський запит передбачає можливість обговорення даного його, то могли б в обговоренні прийняти участь і наші депутати, і представники університету, і спільний документ ми проголосуємо, і він пішов уже як депутатський запит і на міністерство, чи там на вищі якісь структури.
на міністерство, да?
Це абсолютно реально і в рамках нашого регламенту і законодавства.
Це все. А університет Шевченка, він дофінансується в повному обсязі?
Тут ситуація яка? Я ж не можу сказати за... Я знаю, наприклад, що Харківський політехнічний точно, точно ні.
Додатково внести в порядок денний. Додатково внести в порядок денний.
Не надо.
100%. Знаю, що університет Каразіна точно ні.
Депутатський запит і все. Він раніше поступає.
А що в Шевченка, тут я не можу
Я
В минулому році, 2010-му, у
сказати.
навколо нього готую запрошення.
вас було повне фінансування?
Значить, в минулому 2010 році, ну, скажімо так, ситуація була трошки кращою, але теж ми не в повному обсязі фінансували.